Я щиро дякую всім вам. Росія, правда, хотіла, щоб я була тут через 22 роки. Але ви хотіли бачити мене раніше і зробили для цього все. І я рада бути серед вас. Я дуже бажаю миру в Україні і спокою у всій Європі. Я готова для цього конструктивно працювати і, сподіваюсь, бути корисна цієї асамблеї і Україна буде корисною Європі. Але я хочу, щоб ви всі зрозуміли. Що милуючи, як було тут сказано, мене і всіх українців, Путін не робив крок назустріч, а показував свою зверхність. Я була викраденою людиною. Це порушення прав людини, і за це потрібно відповідати в Європейському суді. Так само були викрадені всі українці, які зараз знаходяться в Росії, і продовжується викрадення кримських татар з Криму. Країна, яка обіцяла і гарантувала безпеку. По Будапештському меморандуму після е, атомного роззброєння України нанесла нам удар в спину. Це зрада. Е, не може бути повернута делегація, яка не поважає е, права людини, не поважає імунітет делегата, так як це Росія робила зі мною. Я теж дуже хочу примирення і я буду працювати в цьому напрямку. Але я хочу, щоб ви зрозуміли всі, що перемогти можна тільки тоді, коли одна людина заради ідеї готова померти. А всі решта готові підтримати її і не дати їй на цьому фронті загинути. Зараз Україна стоїть на передовому рубежі вогню. Ми платимо за спокій Європи і за мир своєї країни, своєю кров'ю за життями своїх людей. Я прошу вас підтримати нас в цьому своєю твердою, послідовленою і чіткою позицією. Тільки разом ми переможемо. І я не бажаю нікому пройти те, що пройшла я, те, що проходять зараз українці. І не бажаю нікому мати напряму такого сусіда, як Росію, тому що ви зрозумієте, як це нелегко. Країни, які мали, це знають. Дуже дякую вам.